Я зараз поставлю лише одну правку. Це буде правка п'ятсот тридцять один. Ця правка буде стосуватися питань, наскільки партії, представлені в Верховній Раді, дійсно переживають за нашу перемогу. Не на словах, а на справах готові допомагати армії. Ця правка стосується того, щоб віддати фінансування партій в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках на потреби сил безпеки і оборони. Станом на сьогодні в бюджеті на двадцять третій рік передбачено майже мільярд гривень на фінансування партій. вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Фінансування партій на двадцять четвертий рік передбачено в розмірі вісімсот сорок мільйонів гривень. Фактично ще один мільярд гривень на наступний рік. Ви багато розповідаєте, як ви переймаєтесь за перемогу. Ви багато розповідаєте, як треба допомагати армії. Ви багато розповідаєте, що не треба готуватися до виборів. Якщо ви не готуєтесь до виборів, віддайте гроші, які закладені в бюджеті, на потреби сил безпеки і оборони. Віддайте гроші партій на Зе Се У. Тому я прошу, на жаль, в президії навіть нікого немає, прошу поставити правку п'ятсот тридцять один на голосування. Вона віддає п'ятдесят відсотків фінансування партії на технічне забезпечення армії і п'ятдесят відсотків на виплати зарплат, виплати премій тощо. А зараз, Олександр Сергійович, прошу вас поставити на голосування правку п'ятсот тридцять один про те, щоб забрати фінансування з партій, всіх політичних партій, це майже два мільярди гривень, на потреби сил безпеки і оборони, щоб потім не розповідали, що грошей не вистачає. Дякую.
За вісімдесят дев'ять. Рішення не прийнято. Правка не врахована. По фракціям. Дякую.